Добрий день, шановні наші абітурієнти. Ви повинні знати, що будь-який технологічний процес зведення різноманітних будівель та споруд розпочинається з підготовки проектної документації та забезпечення будівельних майданчиків будівельними конструкціями, виробами і матеріалами. Без цієї продукції будівництво жодне не може розпочатися. Досконала підготовка фахівців з питань технології виробництва будівельних конструкцій, виробів і матеріалів в нашому університеті здійснюється тільки на будівельному технологічному факультеті. Паралельно з технологічною підготовкою студенти вивчають основи проєктування будівель і споруд, основи організації та технології зведення будівель і споруд, основи економіки і тому подібне. Після завершення навчання в університеті ви зможете працювати не тільки на підприємствах по виробництву будівельних конструкцій, виробів, матеріалів, а також в проєктних організаціях, чисто будівельних фірмах і тому подібне. На будівельно-технологічному факультеті також здійснюється підготовка фахівців, товарознавців, які володіють питаннями продажу будівельної продукції. Це будівельні конструкції, вироби, матеріали, квартири, будівлі і тому подібне. А зараз я вас щиро запрошую для ознайомлення з тим, як відбувається підготовка студентів на будівельно-технологічному факультеті. Кафедра технології будівельних конструкцій і виробів, лабораторія 165. Ми знаходимося в лабораторії, в якій студенти навчаються визначати марку портландцементу, легкоукладальність бетонної суміші та клас бетону. Для визначення легкоукладальності бетонної суміші та класу бетону бетонозмішувачі здійснюється приготування бетонної суміші. Із бетонної суміші формують в формах на віброплощадці зразки кубики. Відформовані зразки випробовують на стиск на пресовому обладнанні. Кафедра будівельних матеріалів, лабораторія 253. Запрошуємо в лабораторію, де студенти вивчають і визначають основні властивості будівельних матеріалів за допомогою сучасних методів випробувань. Визначається зерновий склад щільних заповнювачів, щебеню, гравію, шляхом просіювання через стандартний набір сит, насипна густина і марка за насипною густиною крупних пористих заповнювачів, керамзиту, методом гідростатичного зважування та спрощеним методом за німецьким стандартом.
Визначення міцності будівельних матеріалів на прикладі цегли проводиться на гідравлічному пресі. Одержані результати випробувань цегли на міцність при стиску і згині порівнюють з вимогами стандарту та встановлюють її марку. Кафедра хімії. Лабораторія 291. В лабораторії хімії студенти вивчають властивості речовин, що належать до різних класів неорганічних сполук. Кафедра товарознавства та комерційної діяльності будівництва. Лабораторія 403. В лабораторії систем сухого будівництва здійснюються дослідження в сфері впровадження сучасних систем сухого будівництва в будівельну практику на прикладі влаштування перегородок з гіпсокартонних плит на металевому каркасі. Лабораторія 190. Науково-дослідній лабораторії з експертизи будівельних товарів здійснюються дослідження по визначенню експлуатаційних характеристик будівельних стінових матеріалів. Кафедрі товарознавства та комерційної діяльності будівництва щорічно організовується практика в мережі гіпермаркетів «Епіцентр К» для студентів, які навчаються за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Студенти будівельно-технологічного факультету щорічно проходять практику на підприємствах промислово-будівельної групи «Ковальська». Для студентів організовуються екскурсії на виробничу базу бетон-комплексу, на будівельні об'єкти компанії. Вони відвідують лабораторії із сучасним випробувальним обладнанням, цехи виробництва залізобетонних виробів та конструкцій, лінію по виготовленню будівельних блоків, виробництво яких здійснюють на установці німецької фірми ХЕС методом об'ємного вібропресування. Вже не один рік на ТОВ «Бетонкомплекс» промислово-будівельної групи «Ковальська» проходять захисти магістерських робіт і проводяться інтерактивні ігри.